Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Дякую, що знайшли можливість. Сподіваюся, що у вас і електропостачання є в будинку, і що і тепло з вами є, і що у вас є можливість працювати зараз. Хочемо подякувати знов-таки нашим силам захисникам, нашим всім хлопцям і дівчатам, які роблять все можливе для того, щоб ми з вами і спілкувалися, і працювали, і а, свята навіть у нас були. Сьогодні тут на Першому міському ми хочемо поговорити про одне з найважливіших, що може бути в нашому житті. Це про наших дітей. Що б там не було, які б там не були негаразди, навіть іде війна, але все одно найголовніша цінність українців, і це ми показуємо за останні чотири роки і все своє життя, для українців завжди цінністю були діти. І ніяких чужих дітей в нас завжди ніколи такого не було. І в Одесі тим паче. З дитинства ми знаємо, що завжди чужих дітей не буває. Ми завжди а, спілкуємося про дітей і про захист дітей. От сьогодні ми хочемо продовжити цю важливу тему і в нашій студії Надія Задорожна, перший заступник начальника Одеської міської військової адміністрації. Пані, вітаю вас.
Вітаю!
Дякую, що прийшли поговорити дійсно про важливе, про дітей, про службу захисту дітей, яка, наскільки я розумію, зараз працює, попри те, що йде дійсно війна і дуже складно, все одно військова міська адміністрація продовжує займатися цим питанням. А які ключові завдання служби захисту дітей?
Служба у справах дітей, і це ключове її завдання – це створення безпечного середовища для дітей.
Угу.
Це основне. Для цього повинні бути залучені всі, для цього повинен здійснюватися моніторинг з залученням лікарів, вчителів, поліції, громади. Якщо ми бачимо, що дитина знаходиться в небезпеці, а є або якісь умови, які загрожують здоров'ю та життю, то повинні активізуватися всі, і служба проводить заходи щодо забезпечення безпеки дитини.
Угу.
Ми розуміємо, що найкраще середовище для зростання дитини – це родина, і тому одним із ключових напрямків роботи є також підтримка родин в складних життєвих обставинах.
Так.
Якщо ми розуміємо, що ми не можемо зберегти біологічну родину, то у служби по справам дітей завдання знайти іншу люблячу родину або розвиток сімейних форм виховання.
Угу. Ну, наскільки я розумію, є сімейні форми виховання дітей. От які зараз є форми в Одесі, які вони представлені а, в, саме в нашому регіоні?
На сьогодні в Одесі функціонує сімнадцять прийомних родин, де виховується двадцять одна дитина, є дев'ять дитячих будинків сімейного типу, де виховується шістдесят одна дитина, сімсот п'ятдесят дві дитини знаходяться під, під опікою піклуванням і дві дитини знаходяться в патронатній родині.
Да. Угу. А чого бракує цій системі, щоб вона працювала краще, щоб більша кількість дітей все ж таки була під захистом?
Сьогодні бракує інформування.
Угу.
Сьогодні бракує інформування стосовно того, хто знаходиться в небезпеці, куди звертатися, і е, бракує інформування щодо залучення родин е, в якості батьків-вихователів або е, патронатних родин.
Угу.
Тому сьогодні цю роботу треба посилювати.
Угу. Ну, тобто ми будемо спілкуватися про це і неодноразово і зустрічалися з представниками Одеської міської адміністрації, і державної адміністрації, і чиновниками, задля того, щоб люди, наші глядачі, більше розумілися на цих моментах. А з якими основними проблемами та труднощами а, стикаються прийомні батьки? Бо все ж таки почути це одно, а коли починаєш вже занурюватися у цю проблему, ти розумієш, що є якісь питання. Тож які основні проблеми а, батьків?
Основні проблеми батьків – це дійсно бюрократичне питання, які трошки затягнуті, і важке психоемоційне навантаження.
Угу. Угу, угу.
Ми розуміємо, що такі родини потребують додаткового ресурсу, додаткової допомоги, психосоціального супроводу і юридичного супроводу.
А чи бачите ви, ви спілкуєтеся із батьками, із всіма цими моментами, чи бачите ви потенціал для того, щоб збільшити кількість а, сімей, більшу кількість дітей, які зможуть а, прийняти цю систему і бути в цій системі захищеними? Чи є в Одесі взагалі потенціал?
Так, в Одесі потенціал є, і це можливо, якщо спростити процедуру, якщо посилити інформаційну роботу, якщо розгалужити соціальні сервіси і співпрацю з громадськими організаціями.
Угу. Угу.
На сьогодні вже діє міська програма, яка, згідно якої можна закупати житло для дитячих будинків сімейного типу, і це та підтримка, яка дає можливість родинам брати дітей до себе і дійсно будувати нові родини.
Угу.
Також в Одесі сьогодні функціонує хаб для дітей, для сімей, які надають психосоціальну підтримку. Завдяки нашим партнерам цей хаб вже працює і є єдиною точкою входу для батьків.
Угу. Наскільки я розумію, в Одесі зараз тільки одна патронатна сім'я є. А в чому тут проблема? У чому тут питання? Чому їх не більше в нашому регіоні?
Ну, все ж таки інформування.
Да.
І високий ризик, і е, страх, що висока відповідальність стосовно того, що патронатна родина – це є формою усиновлення. Однак це не так.
Угу.
Патронатна родина – це тимчасове перебування дитини в кризовій ситуації. І нам потрібно подолати ту стигму для того, щоб люди розуміли, що, по-перше, законодавством передбачена оплата праці вихователя, це три мінімальні заробітні плати.
Да.
Крім того, вихователь не буде сам, існує компенсація роботи асистента і допомога на утримання роди-, дитини.
Угу.
Крім того, місто планує компенсувати комунальні платежі, оренду житла і посилити соціальний супровід. Тому головне завдання сьогодні – це дійсно інформування і рекрутинг наших батьків.
Ну і тут дійсно інформування про те, що є можливості не тільки займатися родинними питаннями, а зняти з себе якісь питання, ну, такі хазяйські, гроші будуть, обов'язково держава поруч. Я розумію, що зараз питання держави вище криші, як то кажуть, да, і гроші завжди знайдуться куди, але все одно патронатну сім'ю, тим паче, що сім'ю, яка підтримує дитину, завжди держава знайде ці гроші. І міська влада знаходить ці гроші і можливості, і держава знаходить, і це добре. При цьому ми знаємо, що реформуються будинки дитини. Інколи це сприймається як повна ліквідація. Ми бачимо повідомлення у соцмережах, люди починають сперечатися по цьому питанню, і навіть ті люди, які не мають жодного ніякого відношення до будинків дітей, вони не знають, що це, але вони почули реформування, в них все. Це закриття, це зараз діти будуть на вулиці, це буде все погано, все зупиняється, ще все, все пропало. Скажіть, будь ласка, чи це так, оце реформування, це закриття, чи це щось новеньке?
Дивіться, дійсно, це питання обговорюється в суспільстві і внаслідок відсутності інформування стосовно, да, що це таке, такий накал.
Знов таки, да. Угу.
Це не ліквідація, це усвідомлене переформатування системи. Якщо ми кажемо в межах Одеси, а я розумію, що це актуальне питання, то ми е, на сьогодні переформатуються два дитячих будинки.
Угу. Так.
Один будинок – це буде центр підтримки дітей та сімей, інший будинок – це буде центр реабілітації та паліативної допомоги.
Угу.
Це нові можливості для того, щоб діти або потрапили в прийомні родини, або були усиновлені, і це дійсно та підтримка, яку сьогодні потребують наші діти.
Угу. Тобто, простими словами, зараз у нас є будинки дитини, а що ми отримуємо після реформування, що це буде?
Як я зазначила, це буде два центри. Центр соціальної підтримки дітей та сімей буде надавати всі послуги стосовно підтримки дітей, родин в складних життєвих обставинах, соціальний і психологічний супровід тих дітей, які будуть усиновлені і будуть передаватися в прийомні родини або в інші альтернативні сімейні форми виховання.
Угу. Угу. Угу.
Однак ми розуміємо, що є діти, які потребують додаткової медичної допомоги, вони паліативні, тому буде центр реабілітації та паліативу також на базі іншого нашого дитячого закладу.
Угу. Угу. Тобто, зверніть увагу, будь ласка, жодна дитина на вулиці не залишиться.
сто відсотків.
сто відсотків і ніякого закриття, ліквідації, зупинки взагалі цього напрямку, цього захисту для дітей, нічого такого не відбувається.
Навпаки, нові послуги, нові сервіси, новий супровід.
Дякую. Це добра, дійсно добра новина. Є можливість подумати про те, що держава дійсно працює, міська військова адміністрація працює, все добре.
А є форми альтернативної підтримки дітей. Які форми цієї підтримки зараз, а, з вашої точки зору, можуть бути найбільш ефективними?
Ну, якщо ми кажемо про найефективнішу підтримку, то це підтримка біологічної родини.
Ну, звісно, да.
Це найголовніше, да. Але е, якщо ми бачимо, що є кризова ситуація, то патронатні родини на тимчасовий прихисток дитини в кризі.
Угу.
Е, класно відіграють свою роль прийомні родини і дитячі будинки сімейного типу. Також є е, зараз підтримка індивідуальна дітей в закладах, це е, принцип наставництва.
Угу.
Тому для нас важливо, щоб всі ці форми альтернативного сімейного виховання були представлені в нашій громаді.
Ну, у нас є центр соціальної підтримки. А хто може туди звертатися до цих центрів? Це будь-яка людина, яка просто хоче інформувати себе, зрозуміти, що і як. Чи це вже людина, яка шукає відповіді на запитання, шукає підтримки?
По-перше, в центр соціальної підтримки можуть приходити самі батьки в складних життєвих обставинах, коли вони потребують, що їм потрібна допомога, супровід або інші питання.
Угу. Так.
Також можуть звертатися діти, які розуміють, що вони в небезпеці або їм потрібен тимчасовий прихисток.
Угу.
Крім того, до цього центру будуть скеровувати всі, хто працюють в міжвідомчій координації, це лікарі, вчителі, поліція, саме для того, щоб всі, хто потребує допомоги, змогли її там отримати.
Ну, це такий хаб, в який можна зайти, в якому можна отримати і інформацію, і допомогу від дітей.
Так.
Знов-таки, зрозуміти, що малеча може сама кудись прийти, це вже складно, якось незрозуміло, як таке взагалі може бути.
Так.
Але я розумію, що дійсно ситуації бувають зараз абсолютно різними. І різні сім'ї бувають, і ми про це неодноразово говорили і з поліцією, і з представниками ювенальної поліції. А останнім часом, пробачте за це запитання, але все ж таки, останнім часом новини приходять дуже часто по всій Україні а, про загибель дітей у сім'ях. Різні ситуації трапляються, але як в Одесі з цим? Чи все добре в Одесі з а, такими моментами?
Ми знаємо, що в Одесі теж такі випадки є. Кожен випадок – це велика трагедія, і це е, такий серйозний сигнал системі, що вона недопрацьовує.
Угу.
Недопрацьовує на стадії моніторингу, недопрацьовує на стадії реагування, недопрацьовує на стадії взаємодії, перенаправлення. Тому сьогодні також служба у справах дітей посилює координацію зі всіма, з поліцією, з лікарями, з вчителями, саме для того, щоб кожна дитина, яка може залишитись в небезпеці, щоб вона отримала допомогу.
Угу. А оця от система, яка Вже ну, багато років існує система реагування на загрозливі ситуації у справах дітей. Як вона зараз працює в місті? Як вона взагалі вибудована?
На сьогодні є міжвідомча координація, туди залучені представники служби у справах дітей, соціальної служби, поліція, лікарі, вчителі, ЦНАП, жіночі консультації, пологове, раннє втручання, тобто всі ті служби, які мають доступ до дитини на будь-якому етапі її життя. Але на сьогодні, як ми вже зазначили, бачимо, що цю координацію треба посилювати, треба залучати громадський сектор, розвивати нові сервіси саме для того, щоб була система перенаправлення і щоб всі розуміли, хто між собою як діє. Тому що на сьогодні відсутній єдиний алгоритм реагування, на сьогодні є проблеми з доступом до бази даних, і це уповільнює швидке реагування.
Угу. А чи є взагалі шанс, що ця система запрацює?
Так, звісно.
Ну да, ми дуже сподіваємося, що ну, воно повинно працювати як часовий механізм, щоб всі знали, і діти були під захистом, і чиновники знали, що все працює. Тож дуже сподіваємося, що це тимчасові моменти. Зараз іде війна, і треба розуміти, що є якісь моменти, коли щось не працює. Але дуже сподіваємося, що війна у цьому році закінчиться. Давайте будемо з вами все ж таки позитивно на це налаштовані і підтримувати наших захисників, які прямо зараз у цей момент віддають своє життя за те, щоб війна зупинилася і зупинилася не на тих правилах, які там нам нав'язують, а на наших правилах, щоб все ж таки ми розуміли, що у нас є основне завдання захищати наших дітей, що у нас є наше майбутнє, що нам треба відбудовувати країну, а не займатися якимись там іншими запитаннями, і що все дійсно буде працювати от з моменту, як тільки зупиниться війна, що все потрошечки буде відбудовуватися і буде працювати. А, гаразд, чи достатньо у фахівців, які працюють у сфері захисту дітей, інструментів, ну, щоб а, не стикатися з питанням «ось вже трагедія», а щоб там, попередити ці моменти, щоб почати працювати ще до того моменту, як ця трагедія настала?
Так, відверто кажучи, на сьогодні інструментів недостатньо. Ми розуміємо, що система була побудована так, що вона реагує вже коли трагедія сталася.
Угу. Да.
На сьогодні ми змінюємо систему, на сьогодні ми вишукуємо можливості та додаткові ресурси для проведення моніторингу, для підтримки родин в складних життєвих обставинах, раннє виявлення і інші моменти, де потрібно об'єднатися і де потрібно надати ті сервіси і супровід для того, щоб попередити. Тобто ми працюємо в рамках превентивної системи.
Угу. Ну і знов-таки можна чекати, що ця система запрацює. От так, як ви кажете, вона змінюється потрошки. Вона не може змінитися ось за одну ніч, ми забажали, і вона змінилася. Вона поступово буде змінюватися. І колись настане час, коли ми з вами будемо спілкуватися а, от так в нашому етері, ви будете казати, все працює, все добре. За останній рік в Одесі не сталося жодного якогось, жодної трагедії чи кількість дітей, які в центр зверталися, нуль.
А дітей, які зараз в будинках дітей, нуль, все добре, все гаразд. Ми дуже сподіваємося на цей момент. І дуже, знов-таки, це відповідальність одеситів пам'ятати, що чужих дітей не буває. Треба підтримувати всіх. Якщо у вас є така можливість, то треба подумати про те, кому я можу допомогти. Знаєте, одесити з початку війни дуже сильно допомагають тваринам, допомагають один одному, військовим допомагають. Ну, я розумію, що і діти є, яким теж треба допомогти, щоб вони відчували, що є дитинство, що є мрії про майбутнє, що є навчання і так далі. Тож хочу подякувати вам і всій системі, і всій військовій міській адміністрації, яка працює над цим складним запитанням, але працює. І це дуже добре.
Дякую.
Дякую вам, Надія Задорожна, перший заступник начальника Одеської міської військової адміністрації, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пані, і приходьте до нас з позитивними новинами. Будемо дуже чекати на ці моменти.
Дякую.
Дякую всім вам за те, що тримаєтеся, залишайтеся з Першим міським. Сподіваюся, що все ж таки позитив ми сьогодні знайшли у а, цьому питанні. Будемо його шукати і далі разом з вами, разом з нашими гостями. Тож тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами, допомагайте один одному, нашим військовим допомагайте і знайте, що все сто відсотків буде Україна.